Всім привіт! Сьогодні я хочу розпочати свій перший VLOG. День сьогодні дуже прекрасний. Сьогодні у нашого старшого сина випускний в садочку, його перший випускний. Тож ми зараз збираємося. Нам на десяту тридцять потрібно бути вже в садочку. Тому зараз в швидкому темпі, тому що менший син зараз спить, і мені потрібно швидко зібратися самі, зібрати своїх хлопців. Тому будемо сьогодні проводити день разом.
Єдиний мій варіант, як я можу зібратись, це лише з допомогою.
Ми вже повернулися із свята додому. Нам все надзвичайно сильно сподобалося. Дітлахи великі молодчинки, вони дуже гарно співали, танцювали, розказували вірші, дуже е, добрі, веселі, такі дружні, ну, молодці. І вихователі також, я вважаю, що вони зробили колосальну роботу. Діточок дуже багато, і кожному потрібно було приділити увагу, тому я вважаю, прям, ну, взагалі молодчинки. Хотіла вам ще показати свій макіяж сьогоднішній. Це, правда, пройшло вже півдня, пів жаркого дня, тому що сьогодні було дуже спекотно. Ось після свята дітки пішли. Тут таки у них була ще маленька фотосесія з батьками. Нас, на жаль, не було, тому що, так як у нас ще менший синочок, тому потрібно було їхати додому. Але у дітлахів була ще фотосесія, вони ще куштували капкейки, відпочивали, там іще розмовляли, гралися. Тому я думаю, що сьогоднішній день у них також пройшов незабутньо.
Я вважаю, що вони запам'ятають цей день на все життя, тому що все ж таки перший випускний у нас, наприклад, з моїм чоловіком, це також перший випускний нашого синочка. Тому ми були безмежно щасливі, безмежно ми ним пишаємося, він великий молодчинка у нас. Тому ось так ось. Сьогодні день пройшов ось так. Хотілося б, звичайно, залишитися іще, але ну, вийшло як вийшло, нічого страшного. Я вважаю, що ми ще наздоженемо святкування. Хотіла ще сказати за свої збори. Взагалі, як я сьогодні збиралася. У нас найменший малюк прокидається о п'ятій ранку. Я так собі подумала, я прокинуся, і ще хотіла пофарбувати волосся. Думаю, пофарбую волосся, помию його, зроблю укладку, тоді нафарбуюся, щоб не, не, не поспішати. А вийшло, от тоді, коли не потрібно, <laughs> воно виходить так, як не потрібно. Прокинувся наш малюк е, о пів на сьому. Прокинувся, я вже думаю, так, фарбувати волосся я не буду. Тому я просто пішла його помила, накрутила, зробила локони, накрутила е, бігудюшки, так і ходила. Потім, е, думаю, поклала його спати, потрібно фарбуватися. А він у нас такий неспокійненький малючок, тому він спить лише тоді, коли я качаю коляску. Значить, сіла я на стільчик, однією ногою качаю коляску, е, тут фарбуюсь е, в полуповороті, і ще потрібно попити чай. Тому, як для таких умов, я вважаю, я ще навіть таки нічого і нафарбувалася, і укладка ще зранку була також <laughs> нормальна. Ось, тому я вважаю, що краш-тест вона витримала. А ще вчора у нас, до речі, відбувся перший похід із самим найменшеньким, з Вовчиком, у торговий центр, тому що, як я казала вже раніше, він у нас такий неспокійний хлопчик. Він в колясці їздить, він не любить лежати, любить тільки на руках, і то під настрій. Ось, а нам треба було вчора поїхати купити старшенькому Любомиру рубашечку і брючки, тому що в нього ні рубашки, ні брюк немає. Якось нам не приходилося і не купували. Ось, тому ми зайшли спочатку в Зару, ми вибрали там рубашку, і потім пішли в ейч енд ем ще подивитися, але в ейч енд ем я не знайшла нічого. Ну, по-перше, ще сезон не почався костюмів шкільних.
Далі ми пішли в L C Waikiki, а вже там ми знайшли е, брюки. То більше такі не прям класичні брюки, ну але е, такі симпатичні, красивенькі були. Тому ми взяли їх там. Потім ми йшли е, повз Брокард, і я згадала, що я дуже собі хотіла парфум. Е, я вже знала, який я хочу взяти, я побачила його у однієї дівчинки. І раніше у мене е, був такий, ну, був від цієї фірми е, парфюм, це Burberry. Е, у мене був такий прозора бутилочка і рожева кришечка. А це ось такий рожевенький він повністю, е, це еліксир. Він мені прям дуже сильно сподобався. Дівчата, всі, хто прям кайфують від солодкого запаху, тут і полуниця, і жасмин, і мені навіть вершками воно віддає. Ну, мені прям дуже сильно подобається. Тому, хто любить такі солоденькі аромати, я вам прям раджу. Так, і в подаруночок мені дали два ось таких пробничка. Один від Moschino, I Love Love, а інший я навіть не знаю такого парфюму, Mademoiselle Roches. Не знаю. Я ще його не слухала, але е, я їх обов'язково використаю. А ще хотіла вам сказати за помаду, яка у мене сьогодні цілий день була на губах. Я вже якось казала це в своєму тіктоці. Е, це Maybelline, е, відтінок тридцять п'ять, Cheeky. Ось, вона вінілова. Вона прям дуже сильно стійка. Як я вже казала, сьогодні вона пережила жару велику, і я вже і їла, і, і пила, і усе на світі, і вона все одно ще в мене на губах, а пройшла вже більше половина дня. Тому також цю помадку від Maybelline я раджу вам. Ось так. Покупки вчора були невеликі, все в основному купили ми для малечі, і все.
Зараз ми переміщаємося у ванну кімнату. І зараз буде, я думаю, у всіх сама найнеулюбленіша справа – це змивати макіяж. Я взагалі це не, не люблю, якби от фарбуватися я дуже сильно люблю. От якби можна було нафарбуватися і замість мене хтось вмився, було б взагалі чудово. І чим я буду цей макіяж змивати? Ось така олійка у мене від Біома. Вона мені дуже сильно подобається. Вона видаляє макіяж, все так, як потрібно, не залишає якихось неприємних відчуттів, мені дуже подобається. А після олійки я наношу ось такий е, гель. Він дуже гарно змиває олійку, тому що гідрофільну олію завжди потрібно змивати. І після цього всього у мене йде е, мій догляд. Я використовую ось такий тонер.
Догляд у мене також від Біома. Використовую ось цей тонер. Він також дуже класний. Він зволожує шкіру, робить її такою м'ягесенькою, ну просто суперовська. Далі використовую серум, потім у мене йде крем під очі та крем на все обличчя. Ось такий. Якщо це нічна рутина, то я просто використовую крем на все обличчя. Ну, після цих всіх етапів використовую крем на все обличчя. Якщо це десь ранок, коли потрібно виходити на сонечко, я використовую ще ось цей ес пі еф. Він мені дуже подобається. На нього відгуки були дуже класні, я його спробувала і прям він мені зайшов. І раз в тиждень, дівчатка, я рекомендую використовувати ензимну пудру. Це прям такий must-have для вашої шкіри. Вона стає м'якесенькою, як наче у немовлятки. І ще, до речі, у кого є проблеми із потовиділенням. Наприклад, я для себе знайшла ось такий варіант, це дезодорант. Він використовується, ну, раз на тиждень. Мені, наприклад, вистачає. Я ним ввечері покористувалася на ніч, вранці прокинулася, змила його. І тиждень у мене просто все під мишками, ну, сухо, немає ніяких ні запахів, нічого. Ну, це моя прям щира рекомендація. Кому таке цікаво, можете спробувати. Він дуже економний. Ось така баночка. Ну, вона коштує п'ятсот гривень, але ну, її на місяця, напевно, три-чотири, а то й на півроку вистачить так точно. Тому я рекомендую.
Тож буду приступати до зняття цього всього макіяжу. А на завтра я собі вирішила, що я хочу зробити зефір. Тож завтра ще будемо робити зефірку. Мені спочатку потрібно буде підготувати яблучне пюре, а вже потім будемо разом усе перемішувати. Тож зустрінемося вже завтра.
Це вже вечір наступного дня. Сьогодні я мала робити зефір, але, як виявилось, у мене немає яєць. Тому ми сьогодні з малишнею сходили у нас, у наш місцевий магазинчик сільський. Взяли там яєчки, тим паче там Любомир хотів собі ще якусь желейку взяти. Прийшли додому, з нас, з нас зійшло сім потів. Сьогодні така спека, взагалі нереальна. Тому зефір переноситься на завтра, тому що зараз я буду вкладати малого уже в ніч спати. І вже, щоб не шуміти міксером. Тому буду робити зефір уже завтра. А ще я хотіла показати, зайшла одного разу я на Тему. Тему це таке зло, я не знаю, це, напевно, в порівнянні з Авророю. І я побачила там е, мікрофон. Я хоч ще влоги так не знімаю, це мій перший буде влог, е, але мені захотілося якоїсь такої мотивації. Я подумала, якщо у мене буде мікрофон, то я почну знімати, тому що знімати мені прям дуже хотілося, мені прям цікаво.
щоб поділитися якимись своїми думками з кимось. Ось. Тому буду пробувати. Я не думаю, що тут прям якась така вау буде якість, але я думаю, буде краще, ніж якщо буде телефон десь стояти далеко, звук, я думаю, буде хоч трішки, але ліпше. Тому буду пробувати. Значить, з зефіром ми тоді будемо з вами зустрічатися уже завтра.
Сьогодні ми прокинулися, і Любомирчик замовив мені сосиски в тісті. Я хотіла відзняти рецепт, але так як самий наймолодший спав і потрібно було дуже швидко все робити, тому сьогодні без рецепту, але я думаю, я наступного разу його відзніму, тому що рецепт, правда, кайфовий, він дуже легкий, швидкий і сосиски виходять дуже смачні. Деякі сосиски в тісті мені допомагав крутити Любомир. <laughs> Я думаю, це видно.
Привіт у новому дні! Сьогодні я все ж налаштувалася робити зефір, у мене вже всі інгредієнти для цього є. Тож давайте будемо приступати робити його разом. Для початку я хотіла сказати, що я зробила яблучне пюре. Його я робила, яблучка порізала дольками, запекла в духовій шафі двадцять хвилиночок при двохсот градусах, перетерла блендером і потім пропустила через сито, перетерла так, і вийшло дуже навіть смачне пюре. Тож давайте починати робити зефір. Тож, для початку в сотейник нам потрібно насипати, у мене вже підготовлено двісті вісімдесят грамів цукру, далі п'ять грамів агару, але обов'язково, щоб сила геля була тисяча двісті. Можемо його перемішати. Далі додаємо сто мілілітрів водички та додаємо наше пюре. Пюре у мене тут сто п'ятдесят грам. Так, ми все перемішуємо гарненько. Та ставимо на плиту. Ставимо на великий вогонь. Наступне ми будемо в чашу додавати, у мене два білочка, це приблизно два яйця. Ми будемо збивати їх до такої трошечки пінки. Так, білочки взбили, вони не повинні у нас бути е, піками, ось, ось такі приблизно. І обов'язково не забуваємо помішувати нашу масу.
Коли наша маса почне кипіти, ми будемо її уварювати хвилиночок чотири-п'ять, щоб вона була такої густої консистенції. Далі ми додаємо цукор поступово. Та додаємо лимонну кислоту. Так, білочок ми збиваємо до ось таких стійких піків. Беремо оцю нашу суміш, вона повинна бути густа. Ми її уварили хвилиночок п'ять. Далі ми додаємо маленькою струєчкою в білочок і будемо збивати до тієї пори, поки не почне білок цей намотуватись на вінчик. Ми завчасно підготували наш мішечок з насадкою. У мене прям зефірної насадки немає, є ось така, будемо робити такі, тому що маса дуже швидко стабілізується. Перекладаємо її в мішечок. Я вже спробувала кусочок зефірки, він ще не стабілізувався так, як потрібно, йому потрібно дві годинки постояти. Але мені цей рецепт сподобався набагато більше, ніж той рецепт, який я робила нещодавно. Тому що той рецепт у мене е, якась така консистенція була не сильно така приємна, а тут уже консистенція схожа прямо на той зефір, який ми привикли купувати в магазині. Тому цей рецепт я прям я рекомендую. Ще я сижу, знімаю і прям любуюся, як у нас почали розквітати квіти у нас на підвіконні. Я просто згадала, як минулого року, коли я ще не була вагітна, у нас лілії почали цвісти, і от за один літній сезон, весняно-літній навіть, вони цвіли, певно, разів шість-сім. У нас такого ще не було. Я чоловіку казала, це вони цвітуть до чогось, не просто так вони тут квітнуть. І я потім дізналася, що я вагітна. А тут уже так, так гарно у нас розцвіла троянда, вона така красива. Просто сидіти і любуватися. На дворі зараз також спека, на двір зараз не вийдеш.
Ось тому зараз перебуваємося під кондиціонером вдома. А ще, до речі, я е, потім покажу е, розпаковку. Я замовила для малого таку е, гойдалку на стійці і будемо пробувати виходити на терасу, тому що, ну, як я вже казала, він не хоче у нас сидіти ніде, хоче тільки на ручках. Я дуже надіюся, що він от буде в цій гойдалці сидіти, тому що щось потрібно на дворі робити, а я не можу. Саджу його вже в слінг, а він там також не хоче довго сидіти. Ну, хвилин десять-п'ятнадцять і все, йому там не цікаво, він хоче вилізти. На руках довго його також не проносиш, тому що спина каже до побачення. Ось тому, як заберемо вже з нової почти, то я зніму іще розпаковку. Зараз покажу вам ще квіточку і, певно, буду закінчувати цей VLOG. Я надіюсь, що вам було цікаво. Будемо зустрічатися в наступних влогах. Мені прям сподобалось. Я надіюсь, що буде що показувати, тому що так як я зараз вдома, щоб сильно якась така була у мене повсякденна рутина, вона однакова. Але буду щось старатися знімати цікаве. Тому до зустрічі в нових влогах. Бувай!